Так, загалом, дівчата і хлопці, я зараз буду вихвалятися. Покажу, які я вчора отримала подаруночки. Вже так хотіла, сподіваюсь, вам видно. Фірма Blackview. Ой. І це розумний годинник. У мене, до речі, ніколи ще не було, але я хотіла, чесно кажучи, собі його. І, знаєте, оскільки я вам одразу кажу, що я така із технікою на ви, кажу, що тут є. Тому я все-таки от зараз, доки приїхав Максим, і я думаю, Андрій, мабуть, сьогодні прийде, бо субота він вихідний. Я сподіваюся, вони мені допоможуть розібратися з цим годинником, і я вам також розкажу, які тут є цікавинки. Ну, я точно знаю, що за допомогою нього можна відповідати на телефонні дзвінки. І, до речі, це дуже класно, бо іноді телефон не з тобою, я десь у дворі, наприклад, і я взагалі не бачу, що мені хтось дзвонить. А так я знатиму, що дзвонять, і можна прямо з нього відповісти, а можна просто взяти слухавку. Ну, тоді якість дзвінка, можливо, буде кращою. Також тут є і крокомір, і... Зніму. І вимірюється і пульс, також сон можна дивитися, скільки годин ти спав. Ну, загалом, я думаю, багато ще цікавого дізнаюся про нього. І, до речі, от я казала, що хочу ходити в зал, то я думала якраз, що класно буде мені ходити в цьому годиннику, щоб дивитися на свої показники. Але це ще не все. <laughs> Ще в мене була одна мрія, я не знаю, можливо, це дивно, але у мене ще, ну, немає нормальних навушників. Ну, власне, їх толком і не було, були якісь такі зовсім простенькі, які йшли зараз, які йшли в комплекті із смартфоном, ну, такі провідні, дуже, дуже печальні, вони мені, ну, не підходили, некомфортно в них було. Так от, <laughs> якось я недавно подумала, що, блін, було б класно мати навушники, тоді можна було б, ну, по-перше, якщо на тренуваннях слухати якусь музику, або коли щось роблю, слухати якісь підкасти цікаві, лекції. І також навіть коли я монтую відео, да, то я могла б, ну, в наушниках слухати, щоб не відволікати інших. І коли я побачила цей колір, я прямо закохалась. Вони, до речі, є в білому, чорному і такому лавандовому кольорі. Мені, звісно, захотілося лавандовий. Подивіться, боже, які вони прекрасні. А ще, до речі, щодо годинника. Годинник є в чорному, в золотому і в срібному корпусі. Ну, взагалі-то мені, чесно кажучи, начебто і більше сподобалося в золотому. Він такий більш, наче як персиковий виглядає. Можливо, я покажу, до речі, фотографію, але на момент, ну, заявки то не було в такому кольорі. Але я думаю, що в такому, ну, він, мабуть, більш універсальний буде. Тож далі вам покажу.
Тож, звісно, я далі покажу, як він в застосуванні, настільки він мені сподобався. А поки що привіт ще й в озвучці. Для новеньких представлюсь, я Олена, це канал Простір любові. І сьогодні ми з вами приготуємо капустяний торт. Щиро кажучи, як не хотілося мені нічого готувати, так і зараз не хочеться, але оскільки приїхав Максим, прийшов Андрій у вихідний день, то я себе трішки примусила. Так, загалом вмикнули світло. Ну, як ви зрозуміли, я смажу коржі на тортик капустяний. З прання переться. До речі, додала трішки ще сюди соди і кефіру, і так мені більше подобається те, що виходить. Взагалі цей торт в оригіналі кабачковий, і ми його дуже любимо. Влітку я його дуже часто роблю, а в зимовий період, я не знайшла кабачків в АТБ, тож вирішила замінити їх капусту. Я і раніше так робила, я її просто тру на крупну тертку, а не шинкую. До капусти додавала 3 яйця, борошно, ну, як я казала, ще трішки соди і кефіру додала. Спекла в мене вийшло таких 4 коржа, перемазую їх майонезом. В майонез я додавала кілька зубчиків чеснику, зверху розкладаю дрібно порізані помідори. Сир у мене був трішки було моцарели і трішки чеддера, то я його змішала і таким чином перемазую весь тортик. На мій суб'єктивний смак, то мені більше подобається сир моцарелла або звичайний твердий у цьому тортику, хоча хлопці взагалі не помітили, сказали, що з чеддером також добре. Ну, Андрій навіть не помітив, що торт був не кабачковий, а капустяний. Він сказав, що якби йому не сказала про це, то він би не зрозумів. Останній шар просто перемазую майонезом, зверху посипаю сиром і зеленню. Тож, якщо ви ще такого не робили, то рекомендую, хоча з кабачками мені начебто він добріший. І ще я його дуже люблю розігрівати в мікрохвильовці перед подачею. Тоді сир плавиться і він ще кращий. Вічно голодна, дивіться. Так, нарешті з вами привітаюся у новому відео і у новому дні. Взагалі-то я хотіла зранку, але вимкнули світло, і тут у нас доволі темно, бо на вулиці дощ і пасмурно. І от зараз уже майже 3:30, сьогодні 25 жовтня. Вчора приїхав Максим, чому я дуже рада, бо він <laughs> останній раз приїжджав уже аж, коли? Як він казав, місяця 4 тому назад. Тут для нього тут все нове, він і тераси не бачив, і кухні після ремонту, і багато ще чого. Так, із новин. Вчора в мене був у нас з чоловіком, з колишнім, День Ікс. Нарешті ми поставили крапку, вже ми офіційно розлучені. <laughs> І в честь цього я собі зробила подаруночок. Зараз покажу. Дивіться. Гарно.
Загалом я зібрала, ну я вже не перший раз так роблю, забрала наші обручки, вони в нас були срібні. Він не захотів свою забирати, ну я не наполягала, в принципі. Також я зібрала, в мене там були якісь срібні сережки, також каблучки ще, які мені там перший чоловік дарував, я їх вже більше 15 років точно не ношу. Ну, загалом, я подивилась все, що я не ношу більше 10 років, я все зібрала, пішла його здала і обрала собі отаку каблучку. Дуже мені подобається. Вона, здається, 800 з чимось коштувала, і мені довелося доплатити всього 63 гривні. Це такий, до речі, лайфхак. Можливо, в когось також лежить якісь прикраси, да, яких ви не носите, то можна себе порадувати. Хоча дуже дешево зараз беруть срібло ну, у нас в Каневі по 40 гривень за грам. Але оскільки я все одно не збиралася носити ті речі, які я здала, і ну, я ж не буду їх просто в смітник викидати, то, от, бачите, так я себе порадувала. І, до речі, вчора якраз ще прийшли, ну, скажімо так, подарунки на рекламу. Давно вже ми ну, обговорювали це співробітництво, і я дуже радію, що саме в такий, ну, нелегкий для мене день було стільки подарунків. Зараз от якраз недавно читала коментар, мене питали, якою фарбою для волосся я користуюся, бо сподобався відтінок, ну, можливо, зараз він не так виглядає. Ну, загалом, ну, я колись казала, що, мабуть, рік чи два тому, і з тих пір нічого не змінилось, я ще не фарбую волосся. Тобто це мій натуральний колір. Бачите, немає там ні відросших кінчиків, нічого. Десь в мене там, можливо, якась одна, друга є сива волосинка, але вони мене якось не парять, якщо чесно. І поки що мене цілком влаштовує мій колір, тому так. А ще я сьогодні була на пошті <laughs> і забрала ще одну посилку. От в мене, до речі, був план покупок до Нового року, що я думала, що це обов'язково буде. Це телевізор і це нова ялинка. <laughs> І сьогодні я забрала ялинку, ще поки що не розпаковувала. Розпакую, покажу. Ну, це не реклама, купувала за свої кошти. Я брала невеличку, тому що, ну, в нас немає де ставити велику ялинку, і тому я брала таку, яку можна було б поставити десь на столик, чи там в мене є ще нижчий столик, а мабуть, не видно, на якому стоїть цей заміокулькас. О! Ну, загалом, я думаю, що вона тут стоятиме, вибачте за оцей стілець, десь тут, і я брала висотою 1,30 м. Литу, вона називається смерека, І далі покажу. Я думаю, що її розпакую, ну, складу, подивлюся на неї, а вже наряджати, звісно, буду трішки пізніше. Можливо, якраз вона до того часу розправиться, десь її, можливо, чи в спальні поставлю, ну, де ми зараз не перебуваємо. Якось так. Так що, ну, звісно, ще до цих двох покупок, третя в мене грандіозна покупка – це дрова, і я сподіваюся, що з цим найближчим часом також складеться.
Тож, як я і казала, п'ятниця, 24 жовтня, у мене такий був доволі відповідальний день. Я його дуже чекала, мені вже хотілося поставити крапку і, щиро кажучи, після цього мені стало набагато легше. Але незважаючи на те, що день був непростий, він в мене був надзвичайно вдалий. Я в цей день стільки всього, нарішала, всього того, що за минулий час мені не вдавалося. Також отримала і годинник, який я також дуже хотіла і чекала, і також навушники я також дуже хотіла. І от, до речі, зараз я вже монтувала відео в цих наушниках, і це надзвичайно зручно. А найбільше, мабуть, я зраділа, що Максим написав, що приїде додому, як я й казала, він вже дуже давно не приїжджав. Хоча ми його провідували з Данилком, коли були в Києві, але вдома його не було. І настільки цей день був, знаєте, такий хороший. І увечері вже коли приїхав Максим, я дізналася, що в нашому місті, от прямо в цей вечір, був концерт Калуша, і ми на телевізорі вмикнули кліп якийсь «Соломія», і настільки мене захопила ця пісня, я її давно вже, до речі, не чула, я так щиро танцювала, Боже, це було таке щастя, і я реально подумала, Боже, коли я останній раз так танцювала. Отака от в мене була терапія музикою і рухами. Також хлопці мені допомогли розібратися із годинником, встановили мені додаток на телефон, щоб зручно було ним користуватися. І, як виявилось, нічого там такого надскладного навіть для мене немає. Бо я, щиро кажучи, трохи побоююсь освоювати ці новенькі гаджети. Десь, мабуть, близько півгодини в мене пішло на те, щоб розправити всі гілочки. Отут я так приміряла, але я думаю, що вона буде стояти на нижчій тумбочці, той, що стоїть зараз у дитячій.
Привітики у новому дні. Сьогодні у нас вже 26 жовтня. І, до речі, сьогодні той день, коли вночі перевели будильник, <laughs> годинник на час назад. На годину, тобто. Так от, я сьогодні, до речі, спала в годиннику своєму. І зараз покажу, що він мені показує щодо мого сну. Так, ну, власне, всі ці речі, звісно, можна подивитись і на годиннику, але оскільки мені дуже незручно правою рукою я тримаю камеру, і мені нема чим вам показувати тут, то я покажу прямо на смартфоні. Є тут такий додаток, ось сюди заходите. От я якраз дивилась коефіцієнт сну.
Бачите, всього я наспала 3, ну, майже 4 години.
І вже потім, порівнявши із результатами наступної ночі, я зрозуміла, що щось тут некоректно він показав, тому що я спала, ну, точно більше 3 годин.
До речі, ось знайшла ще рівень стресу є, то в мене він нормальний. Чудово. Також можна подивитися серцевий ритм. Ось так він в мене виглядає. Загалом дуже цікаво. Буду спостерігати. А, і ще щодо годинника, я, мабуть, не казала, ми вчора перевіряли. Коли мені дзвонять на телефон, то сигнал йде на годинник. Тобто, якщо телефон не біля мене, а годинник на мені, то я бачу, що мені дзвонять, і я можу відповісти. Тут є динамік, є мікрофон. Ну, незручно вмикати, бачите, він сам іноді вмикається, бо в мене інша рука зайнята. Чи то потім я подумала, чого я не так не можу зробити. Ну, звичайно, можу. Воно показує, ось дивіться, сон. Тобто все це можна дивитися прямо на... А, є. Ось я ж думаю, наче дивилася. Отака от діаграма, але мені на телефоні наче не вимикається. Зручніше дивитися. Так, назад. Ось удари. Ага, нічого собі. Це я, мабуть, кави випила. <laughs> Так, назад. По діяльності в мене ще сьогодні нічого немає. 270 кроків зробила і 13 калорій спалила. А дивіться, що я ще випадково знайшла. Зайшла тут управління музикою, така цікаво, що це, натисну.
Ми її прибираємо одразу і також я зробила картинку трошки світліше.
Оп, і тут показує, це я дивилася, ось дивилася я Іванку, до речі, крутий канал, дуже мені подобається.
І давайте подивимося, що ніяка. А все-таки зона телевізора – це у нас якась акцентна пляма в кімнаті. Це осередок якогось часу проведення з сім'єю.
Якщо ще не дивитесь, то рекомендую. Це не тільки про інтер'єри, а також дуже глибокі відео про психологічний стан. До речі, Іванка, ну, трошки більше року тому також розлучилася і ну, багато вона про це говорила у відео, і там дуже мудрі думки з цього приводу, незважаючи на те, що вона ще дуже і дуже молоденька. Так, хотіла вам ще показати таку штучку, яку я отримала. Взагалі не планувала я таку штучку, <laughs> як її називати. Це підставка для дощечок, начебто. Не планувала її замовляти, я взагалі хотіла тільки замовити фурнітуру металеву, там до скриньок, ну, також стрілки. Ого, а чому вони такі великі? Я наче менше замовляла. Чи тут і менші є? Загалом, але там мінімальна сума замовлення йде 250 гривень, тому довелося ще щось обирати, а із тих речей, які мені потрібні були, то багато чого навіть і не було. Ну, до речі, зараз гляну, скільки коштувала ця підставка із сосни.
Подставка 125 гривень, тому довелося, ну, наполовину суми <laughs> майже замовити таку штучку. На що її взяла? Дивіться, в мене є така тарілочка, ну, типу тарілочка, це не тарілочка, і вона в мене сама не стояла. Я її там підставляла на, ну, ззаду чашку, щоб її поставити. Я подумала, що якщо я зроблю таку підставочку, ну, вона, власне, ось тут стояла, це я зняла, щоб вам показати. І що я планую зробити? Я планую її випалити і брашувати, ну, горілкою, вогнем. <laughs> Слово горілка якесь таке цікаве. Хочу випалити, потім взяти щітку по металу, зробити таку структуру, випалені частини, ну, брашування це називається, мабуть, брашировка російською. І, мабуть, вона така і буде, просто випалена в натуральному кольорі. Ось так, побачимо, що з цього вийде. Зараз якраз шукаємо цю горілку, бо щось я не пам'ятаю, де її поклала.
Ну, загалом, цей пристрій, який дихає вогнем, щось дуже довго не хотів запалюватись, але врешті-решт, ну, у нас все вийшло. І тут я опалюю акуратненько в руках, щоб не спалити скатертину і щоб видно було в камеру. Раніше в своїх роботах я використовувала такі прийоми із сосною, як випалювання, і вони мені такі доволі ефектні. І наперед забігаючи, скажу, що до брашування в мене поки що руки так і не дійшли.
Знаєте, потім я подумала, що воно і так начебто нічого. Думаю, що поставлю поки що так буде, а там побачу. Захочу, то тоді побрашую його, а ні, то так і буде. Так, ще раз привіт. У мене сьогодні так само неділя, 26 жовтня, і я зробила собі ще один такий приємний подаруночок загалом. Я вже казала десь в минулому відео, що в мене закінчився цей олівець. Дуже він мені подобався, не могла я знайти, ну, такого самого, в Єві я його купувала. До речі, дуже велике дякую <laughs> підписникам. Ну, не одна людина навіть, ну, шукала олівець, до мене звернулися в особистих. Ну, не знайшли ми його, власне. І я подумала, що а що, якщо не підібрати, ну, якоїсь іншої фірми, але щоб він так само мене влаштовував. Що мені там подобалось? Мені подобалось, що він автоматичний і викручується, і мені подобалось, що він стійкий, тобто він не розтирається. Так от, я сьогодні знову пішла в Єву. <laughs> Дякую дівчинці-консультанту, вона зі мною так трошки показала мені один, другий, інший. І ось такі, що я без окулярів, значить, Патріція Ледо якась. Також він автоматичний, чорний, стійкий. Ну, загалом буду пробувати. Треба щось тоді змінювати, раз уже старе не працює. Чогось їх не завозять, не знаю чому. А гелевий я купувала такий, що, ну, пластмасовий, але його потрібно підстругувати. То якось, я не знаю, якийсь він мені незручний все-таки. До речі, це ще не все. Десь, коли там, кілька відео назад, коли я піднімала штори і карнизи, я один карниз повісила, ну, загалом не по рівню. Я одразу в відео казала, що не по рівню, що я бачу, що криво, що треба буде перевісити, і під відео так, ну, мабуть, коментарів 5 було, <laughs> мабуть, люди, знаєте, такі перфекціоністи, що їм прямо муляли і вони робили зауваження, що карнізи не по рівню. Ну, ви думаєте, я не бачу? Я також бачу. Ну, просто мені впадло було одразу їх виправляти. Так от, сьогодні я нарешті взяла шуруповерта і почепила їх, ну, здається, на одному рівні, я не знаю. Я, чесно кажучи, це робила без рівня, а на око. Ну, зараз покажу, що в мене вийшло. Ось так, зараз відійду подалі. Ну, мені здається, що зараз вони вже так плюс-мінус на одному рівні. Ну, на стелю не рівняємося, бо стеля в нас точно не кругом рівна. Ось так. Так що іще одну, знаєте, якусь галочку поставила, бо я так щоразу на нього дивилася і думаю, блін, ну нерівно, треба поправити.
Як я казала раніше, зараз я щодня гуляю, а гуляти із крокоміром іще більше мотивації. Це кілька кадрів із моєї прогулянки.
Повернулася щойно з прогулянки, показую, яка я сьогодні молодець. Дивіться. 11 409 кроків. Ну, і це ще ж не вечір. Ще тільки початок на шосту. Ще вдома щось набігаю, думаю. Так, привітики у новому дні. У мене сьогодні 27 жовтня, понеділок. Я вже пойожилася. До речі, активний сьогодні в мене такий день був. Ось дивлюсь по... Ну, показую не на годиннику. До речі, дивіться, який я гарний циферблат собі поставила. І ще я, до речі, замовила кілька браслетів в іншому кольорі. Потім уже покажу, як прийдуть. Так от, сьогодні я спала очень даже непогано, дивіться, 7 годин 23 хвилини. І зараз, о, дивіться. І це ось якість сну хороший на хвилиночку. Так що, бачите, у мене є успіхи. То, мабуть, за минулий день він якось, ну, некоректно рахував, тому що, ну, я не спала 3 години і якось воно не так було. Зараз уже, бачите, налагодилося. Що ще хотіла сказати? А, от бачите, ранок, а я вже 3,5 тисячі кроків пройшлась, ходила вже в магазин. І, до речі, я знов купила опенечки. Цього разу вони були по 100 гривень за кілограм. То думаю, чому б не взяти, бо минулого разу по 150 я брала.
Так, загалом варю опенючки. Ну, це я буду їсти, бо Данилко грибів. В принципі, він їх і не любить, і не їсть. А ще я вирішила на обід зробити нарешті крем-суп із гарбузи. То в мене тут хокайдочки ще є, ще, мабуть, одна на терасі є. Сподіваюсь, що світло не вимкнуть. Ну, до першої точно не будуть. Далі я вже не пам'ятаю, як у нас по графіку, тому роблю. Кс-кс-кс. А потім я ще захотіла смажених опенючок собі додати. І тепер це буде так. Гадаю, буде дуже смачно.
А ще пам'ятаєте, в минулому відео я показувала, що робила скриньку і що вона мені, ну і, власне, і замовниці не дуже сподобалась. Так от вона переродилась до невпізнаваності. Дивіться. Не часто, але таке буває, і зазвичай я намагаюся зробити, щоб робота сподобалась. І такими милими домашніми кадрами нашої п'ятниці буду з вами прощатися. Дякую, що додивились до кінця. І для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Давай втечемо од дощів в малу хатину в диких хащах, де вогник блимає в вікні і кіт рудий сопе ледащо. Там тихо, ніби ні душі, лиш павучки плетуть тенета, а поруч мріє про плоди стара пошарпана ранета. В порозі листя править баль, то шарудить, то крутить фіглі, дарують милі горобці з шипшини ягоди достиглі. В хатині пахне звіробій, чебрець, полин та дика м'ята. Там скатертина на столі гачками плетена, картата. І кухлики тримають стрій з чарівним варевом от болю. А дядько Жовтень ворожбит нам наворожить кращу долю. Там коцик є, і 100 казок чекають нас уже півліта. Давай втечемо од дощів в оту хатину на край світу.